Вітаю! Ви на каналі CryptoWay. В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке спотова торгівля на біржі Binance, научитесь створювати лімітні та маркет ордери, розберетесь в їхній механіці, а також познайомитесь з інтерфейсом спотових ордерів на біржі Binance. Спотова торгівля – це купівля або продаж криптовалюти з негайним розрахунком. Ви обмінюєте одну валюту на іншу за поточною ринковою ціною або заздалегідь встановленою ціною. Для того, щоб перейти в спотовий торговий термінал, на головній сторінці біржі Binance нажміть Trade, а потім на вкладку Spot. Після цього ви попадете в торговий термінал, де буде знаходитись інтерфейс з торговою інформацією. Яку інформацію несе кожен з цих блоків, ви розберете в ході цього відео. Для початку необхідно вибрати актив, який ви хочете купити або продати, а також виберіть валюту, по відношенню до якої ви будете відкривати спотовий ордер. Зазвичай торгують в парі з стейблкоїном USDT. Щоб знайти потрібну монету, введіть її тікер, наприклад BTC, в рядку пошуку. Після цього натисніть на торгову пару з цим активом. Тепер у вас відображається вся інформація про дану торгову пару. Опустившись нижче, вам будуть показані наявні в вашому спотовому гаманці активи в цій парі. В даному випадку це USDT та монета BTC. В прикладі використовується торгова пара USDT-BTC. Це значить, що покупка або продажа монет BTC буде використовуватись за стейблкоін USDT. Для покупки в меню ціни необхідно ввести ціну активу, по якій ви хочете його купити, наприклад, 101 тисяча USDT за одну монету BTC. Дивитись поточну ціну активу ви можете, орієнтуючись на графік або книгу ордерів. Книгу ордерів трейдери називають стаканом. Червоні ордери – це лімітні ордери на продаж, а зелені ордери – це лімітні ордери на покупку. Самі ближчі ордери один до одного в стакані – це найвигідніші ордери для покупки або продажу в поточний момент часу. В самому низу ордерів на продаж знаходиться сама низька ціна на продаж активу на даний момент. В самому верху ордерів на покупку знаходиться сама висока ціна, за яку зараз готові купити актив. Наприклад, прямо зараз хтось продає 15 BTC по ціні 102 490 доларів. Якщо прямо зараз ви хочете купити якусь кількість BTC, то ваш ордер буде виконано саме по цій ціні. Якщо навпаки ви захочете продати свої BTC, то прямо зараз хтось готовий їх купити по ціні 102 480 доларів, але лише на суму 11 тисяч доларів. Якщо ваша сума продажі більша, то всю іншу суму прийдеться продавати іншим покупцям по нижчій ціні. Після того, як ви вказали бажаний курс покупки активу, вкажіть суму, на яку б ви хотіли придбати даний актив, після чого нажміть кнопку «Купити». Якщо вказана ціна покупки нижче ринкової, то одразу купити актив не вийде, оскільки зараз його по такій ціні ніхто не продає, тому у вас відкриється ордер на покупку. Ваш ордер відправиться в стакан ордерів, і коли ринкова ціна дойде до такої, яку ви вказали в ордері, купівля відбудеться автоматично.
Якщо ви не хочете чекати або передумали купляти актив по такій ціні, ви можете відмінити свій ордер, нажавши на іконку корзини в кінці потрібного ордера. Після цього ваші кошти буде розморожено і вони повернуться на ваш спотовий баланс. Ордера завжди виконуються або по вказаній вами ціні, або по найкращій ціні. Відповідно, якщо зараз BTC торгується по ціні 108 600 доларів, а ви виставите ринковий ордер на покупку 109 тисяч доларів, то актив зразу буде куплений по найкращій ринковій ціні. Аналогічно буде і при продажі активу. Якщо ваша ціна буде вище ринкової, то у вас створиться ордер, який буде виконано при досягненні монетою необхідної ціни. Якщо ваша ціна рівна або нижче ринкової, то актив буде зразу проданий по найкращій ринковій ціні. Миттєво купити або продати актив ви можете, вказавши поточну ринкову ціну, яка вказана на графіку або в стакані ордерів, або при відкритті ордеру вибрати метод покупки Market. Тоді вам потрібно буде лише вказати кількість монет, які ви хочете придбати, та натиснути кнопку «Купити». Після цього купівля відбудеться миттєво за актуальною ринковою ціною. Для покупки або продажу активів також можна використовувати стоп-ліміт, стоп-маркет або OCO ордера. Використовуючи стоп-ліміт ордер, вам необхідно вказати стоп-ціну. Це саме ціна, по якій відкриється ваш ордер, ліміт ціну та кількість монет, яку ви хочете придбати. Стоп-ліміт працює наступним чином: ви вказуєте дві ціни – стоп та ліміт ціну. Наприклад, актив, який ви хочете купити зараз, торгується по ціні 50 доларів. Провівши певний аналіз, ви зробили висновок, що якщо ціна на цей актив підніметься вище 52 доларів, то його ціна продовжить зростати, оскільки на цій відмітці знаходиться якийсь важливий рівень. Купляти актив ви зараз не хочете, тому що не знаєте, дійде він до ціни 52 долара чи ні. Використовуючи стоп-ліміт ордер, ви можете вказати стоп-ціну 52 долари та ліміт ціну в 52 долари 10 центів. В такому випадку, коли ціна дійде до 52 доларів, то у вас відкриється ордер на купівлю по ціні 52 долари 10 центів та виконається або по цій ціні, або по найкращій ринковій ціні, наприклад 52 долари 5 центів, якщо буде така можливість. При продажі все так само, якщо важлива відмітка знаходиться на рівні, наприклад, 48 доларів, ви можете поставити стоп-ціну 48 доларів та ліміт ціну, наприклад, 47 доларів 90 центів. Таким чином, коли ціна досягне 48 доларів, у вас відкриється ордер на продаж по ціні 47 доларів 90 центів, який може бути виконаний і по кращій ринковій ціні, якщо в момент продажу така була. Краще не ставити ліміт ціни дуже близько до стоп цін, оскільки існує slippage, або українською прослизання ціни. Наприклад, якщо ви поставите стоп-ціну 48 доларів, а ліміт ціну 47 доларів 99 центів, то ваші активи можуть не продатись, оскільки ціна може різко опуститись з ціни 48 доларів до ціни, наприклад, 47 доларів 90 центів, пропустивши ціну 47 доларів 99 центів. В такому випадку у вас просто відкриється лімітний ордер на продаж.
Також розглянемо Stop Market Order. Це тип ордера, який автоматично продає ваш актив за ринковою ціною, щойно ціна опускається до вказаного рівня. Як тільки ціна на ринку опускається до 48 доларів або нижче, ордер активується і ваш актив одразу продається за поточною ринковою ціною, наприклад, за ціною 47 доларів 99 центів, якщо така була, або за любою іншою підходящою ціною. Ще один тип ордерів – це OCO ордера. Цей ордер є двойним ордером, в ньому ви можете зразу виставляти ціну на покупку та на продаж активу. В пункті Лімітний ордер Take Profit вказуєте бажану ціну продажу активу. Ордер спрацює, коли ринкова ціна зросте до бажаної вами ціни. В пункті Trigger Stop Loss вказуєте ціну, при якій відкриється ордер на продаж активу. Ордер спрацює, коли ринкова ціна опуститься до бажаної вами ціни. В пункті Limit Stop Loss ціну, по якій хочете продати актив. Також ви можете вказати маркет ціну. В такому випадку актив буде продано за ринковою ціною по досягненню Trigger Stop Loss ціни. В пункті Сума вписуєте кількість монет, яку ви хочете купити або продати. Наприклад, у вас є одна монета, яку ви купили за 50 доларів. Ринкова ціна цієї монети зараз також 50 доларів. Ви хочете продати цю монету за 52 долара. Цю ціну вказуєте в пункті Лімітний ордер Take Profit. Але якщо все піде не по плану і ціна на монету різко почне падати, ви б хотіли продати цю монету по 48 доларів. Для цього в пункті Trigger Stop Loss ви вказуєте ціну 48 доларів, а в пункті Limit вказуєте ціну продажу, наприклад, 47 доларів 95 центів. Тепер, якщо ціна підніметься до 52 доларів, то монета буде продана по 52 долари або вище, а якщо ціна опуститься до 48 доларів, у вас відкриється ордер на продаж по 47 доларів 95 центів і актив буде проданий по актуальній ціні, але не нижче ніж 47 доларів 95 центів. Так як по такій ціні відкрився ордер, але, як ви вже знаєте, він буде виконаний по найкращій ціні, а не обов'язково по ціні 47 доларів 95 центів. При відкритті OCO ордерів у вас зразу буде відкриватись два ордера. При виконанні одного з них другий зразу відміняється. Відмінивши один з них вручну, інший також зразу відміняється. Історію торгівлі та ордерів ви можете дивитись в пунктах "Історія ордерів" та "Історія торгівлі". В правому нижньому блоці ви можете подивитись історію ордерів всіх учасників ринку по цій торговій парі. При переключенні на мої угоди показуватись будуть тільки ваші виконані угоди. Відслідковувати свої угоди можна, включивши функцію "Відкриті ордери". Так ви зможете бачити, коли ціна підходить до вашого ордера на графіку, а не в книзі ордерів. Орієнтуватись в ордерах буде простіше.
В разі чого ви зможете швидко відмінити даний ордер, нажавши на хрестик біля нього. В пункті «Стиль графіка» ви можете налаштовувати кольори та індикатори графіка під себе. Нажавши на стрілочку зліва, можна відкрити панель інструментів, за допомогою яких ви зможете малювати на графіку різні фігури, виставляти рівні, додавати відмітки та багато інших речей, які зможуть допомогти вам в технічному аналізі графіка. Також, окрім графіка, ви можете отримати різні корисні метрики, нажавши на пункти «Інформація», «Торгові дані» та «Аналіз торгівлі». Підписуйтесь на канал CryptoWay та наші соцмережі, всі посилання будуть в описі до відео.